Знімальна група подробиць у Токіо в Японії вже глибоко за північ, але по Києву якраз триває вечірній слот Інтера в марафоні «Єдині новини», а значить, скоро розкажу вам про плани нашої делегації на поїздку до Японії. Тут вмикається і економічна, так би мовити, і культурна дипломатія. Заплановано багато подій, форум із відновлення України, а також Національний день України на ЕКСПО, найбільшій, наймасштабнішій, найпрестижнішій виставці новітніх технологій, яка проходить раз на 5 років, і цього року її приймає Осака, японське місто. Під це виділили цілий острів. Про все буду вам детальніше розказувати найближчими днями, все покажемо в нашому ефірі, тому слідкуйте за оновленнями, про все дізнаватиметеся, як завжди, найпершими.